А давайте глянемо. Дуже цікава новина вийшла, що Зеленський обіцяв, що в країні відбудуться вибори на протязі 60-90 днів. А давайте глянемо, чи будуть в Україні вибори. Ну, чесно, без карт. Я дуже сумніваюся, що вони будуть на протязі 90 днів. Але там цікаво, що ж нам скажуть вищі сили. Скажіть, будь ласка. Я візьму максимум, да, 90 днів. Ну, так як там 60-90, ми візьмемо максимум терміну 90 днів. Чи будуть в Україні вибори президента на протязі 90 днів? Чи будуть в Україні вибори президента на протязі 90 днів? Я думаю, что это лживая манипуляция, что, скорее всего, вибори на протяжении, скоріше всього, що вибори на протязі 90 днів не відбудуться по цих картах. Та це і так було понятно і без карт. Мені лично. Хотілося би дуже, але, на жаль, ну, щось не дуже тут по картах падає на перевибори. Якось так.